Сніжинки сяють в сяйві електричнім, і незабаром дзвоном опівнічним годинник нить шовково розруба.
Людству багато що можна вибачити тільки за те, що воно придумало зимові свята. І серед них Новий рік з терпким запахом ялинок, мерехтінням свічок, різнобарвним сяйвом гірлянд. І з надією, що з останнім 12-тим ударом годинника збудуться наші найзаповітніші бажання, що новорічна казка не закінчиться.
А зараз слово надається директору Чилій Світлані Анатоліївні.
Дорогі друзі, шановні вчителі, дозвольте щиро привітати вас з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Побажати вам щастя, здоров'я, радості. Ви сьогодні такі красиві, ви сьогодні такі вродливі. Хочеться побажати, щоб в новорічну ніч ви під ялинкою знайшли те, про що ви мрієте.
І задумане бажання, яке ви задумаєте саме в цю ніч, здійснилося. Особливо я це бажаю для вас, шановні випускники, щоб у вас доля склалася якомога найкраще. А прийдешній рік, який уже наближається до нас, приніс вам лише задоволення, лише радість, лише втіху і гарні успіхи. Нехай попереду у вас відкриваються гарні обрії, гарні дороги і всі ваші задумані плани збуваються. Удачі вам з наступаючим Новим роком!
Щоб сміялося дітям, щоб кохалося юним, щоб усе вдавалось і вірилось в майбуть, щоб сіялося сонцю, щоб дзвенілося струнам, любий новий року, мирним, добрим будь.
Щиро вітаємо вас з Новим роком і запрошуємо на наше новорічне свято.
Так грими, веселе свято, вийся масок, шумний рій, слідом йди за старим роком, рік щасливий, рік новий. Ведучими на нашому святі будемо ми.
Міс школи 2007 і просто чарівна дівчина Пяскорська Юлія.
Та суперкозак 2007 Гавронський Тарас.
На нашому святі нас чекають вітання, несподівані гості, цікаві ігри, анекдоти, гуморески. Суворо забороняється нудьгувати й сумувати.
Для початку декілька новорічних анекдотів.
Напередодні новорічного вечора мати приміряє шубу з натурального хутра. Син спостерігає, а потім питає.
Мамо, невже ви не розумієте, що ця шуба — результат страждань багатьох безневинних тварин?
А що ти так про нашого тата кажеш?
У новорічну ніч мама вмовляє маленького хлопчика лягти спати.
Лягай, сину, спати, лягай. Тут і вже тьоті по телевізорі роздіваються.
О!
Два товариша.
Ха, здорово, Ле.
А.
Що це ти такий в синяках, як біда?
Розумієш, вчора зайшов до спортзалу, там якийсь качок штангу бив.
Що, на тебе?
Ні, собі на ногу я засміявся.
Чоловік приходить в магазин і питає продавця.
У вас є чоботи, блин? Ну як вони? На крокодила.
Так, звісно. Який розмір ноги у вашого крокодила?
Так, незабаром Новий рік. І так хочеться, щоб приніс він нашій Україні добробут, мир і спокій, щоб у старому році залишилися всі проблеми і негаразди, високі ціни і мала зарплата, хабарництво і хапуги, високомірність і жадібність, щоб у новому році нам жилося весело, щасливо, заможно.
А тепер час покликати Діда Мороза та Снігуроньку.
З Новим роком, браття милі! Новим щастям, новій силі! Радісно вітаю вас і бажаю, щоб здорові, мирі, злагоді, любові відтепер ішов ваш час. В мирі праці Бог поможе. Дай вам, Боже, все, що гоже, що не гоже, не дай Боже.
З Новим роком вас вітаю, зичу свят веселих вам, долі, радості бажаю найшановнішим гостям.
Рада вітати вас на нашому святі. Може, щось цікаве нам розкажете, повеселите нас?
Звісно, повеселимо. В різних країнах Новий рік святкують по-різному. Наприклад, в Японії в храмах дзвін відбиває 108 раз за кожен людський гріх. А на 108 раз треба лягти спати, а зранку до того, як встане сонце, піти зустрічати Новий рік.
За давнім звичаєм в Індії ніхто Новий рік не повинен бути буркотливим, дратівливим. Вважається, що рік складається так, як його проведеш. А от італійські малята завжди чекають на Бефену, яка приносить їм подарунки через хмару.
А у Німеччині у новорічну ніч люди вилазять на стільчики, стільці, дивани і під останній дзвін годинника спригують у Новий рік.
Кубинці о 12 годині виливають воду на вулицю, щоб Новий рік був чистим, свіжим, як вода. Шотландці опівночі відкривають двері, випроводжають старий Новий рік і зустрічають новий. Особисто мені дуже подобається Новий рік в Італії. Вони викидають старі речі на вулицю. А от ми, українці, святкуємо Новий рік весело, з жартами та піснями.
Щиро дякую тобі, дідусю, і тобі, Снігуренько. Залишайтеся з нами і побачите багато цікавого. Наша програма не тільки розважальна, а конкурсно-розважальна.
А отже, для її здійснення нам просто необхідні судді.
І зараз ми з великою радістю оголосимо шановне журі.
Попкова Марія Іванівна.
Попель Наталя Казимирівна.
В нашій святковій програмі беруть участь 5 команд.
Команда 9 А класу, 9 Б, 10, 11 А та 11 Б класу.
Перший конкурс називається «Візитка». Зараз кожна з команд представить себе.
Право першими вийти на сцену одержала команда 9 А класу.
Як візьмемо зброю в руки, ми вам свято зіпсуєм, є, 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 ми вам свято зіпсуєм.
Йоу, вас місна команда.